Всім доброго дня! Хто знає, де я? Я не в лісі, я вдома. І збираю я сьогодні черемшу. Першу весняну зелень, яка має чесниковий аромат. Це перша зелень, яку ведмеді після сплячки дуже багато їдять, і тому її називають ведмежа цибулька. Але на цибульку вона не схожа, вона схожа скоріше на дикий часник, який занесений до Червоної книги. Тому в лісі збирати цю рослинку не можна. Я ж посіяла черемшу кілька років назад в один рядочок, а тепер вона у мене сама насіялася де хоче, по всій ділянці, там і росте. Славиться черемша своїми корисними властивостями, потужними бактерицидними, антибактеріальними і антисептичними діями, а також вітамінним складом. А розмножується вона насінням. Ось подивіться, рослинка уже випустила бутончик. Ось знову бутончик. В кожній рослинці є бутончик, який зацвіте, а потім утворює коробочку з насінням. Коли лопає коробочка, вітер насіння розносить в різні сторони. Ось таким цвітом цвіте черемша. І буде дуже гарне видовище, ніби сніжинки лежать на зеленій траві. Ну а я сьогодні приготую з неї вітамінний салат. Як принесла до будинку, я її дуже гарно перемила. Стекла вона, і ось стільки в мене вийшло черемши. Тепер я її буду нарізати дрібненько. Половинку відклала, щоб було зручніше мені нарізати, потім буду другу половинку нарізати. Нам зараз після зими весною так багато потрібно всяких вітамінів. А в черемші багато міститься клітковини. У складі є також і залізо, і селен, мідь, і фтор, калій, йод, кальцій, мінеральні солі, вітаміни групи В і провітамін А, бета-каротин ще називають його, який відповідає за стан шкіри, волосся, зубів, нормалізує функції печінки і впливає на гостроту зору. Поки росте черемша в моєму садочку, я встигаю зробити разів 3-4 за весну такий салат. Раніше я відварила 5 яєць Поріжу їх зараз кубиком, так ми любимо. У мене в цьому салаті два інгредієнти. Люди ще додають солоний сир. Може й смачно. Ми любимо так. І з цибулькою я роблю з яєчком, тільки так, і сметанкою заправляю. І те ж саме з черемшою. Солю за смаком. Майже чайна ложечка солі на цю порцію. Зазвичай заправляю сметаною, він дуже смачний сметаною. Сьогодні сметани в мене була тільки ложка, я додала ще майонезу, сметана з майонезом. Гарненько вимішати, вимішати. І салат готовий. Кому сподобалося, робіть собі. Смакуйте. До побачення!